Шановні колеги, доброго дня! Наразі для вас коротка демонстрація Сisco XDR і, як і для будь-якого іншого такого класу рішення, почнемо з головного дашборду. Перше. Дашборди гнучко налаштовуються, кастомізуються. Є можливість створення власних додаткових, є можливість кастомізації вже наявних. Зробити це можна дуже швидко, буквально кілька кліків. Для чого це потрібно? Щоб кожен користувач платформи, кожен аналітик зміг налаштувати представлення саме в тому вигляді, в якому це представлення йому буде найбільш ефективним. Далі. Ключовою особливістю, ключовою, можливо, фічею платформи Сisco XDR є, як вже згадували попередні доповідачі, широка екосистема інтеграції. Сisco XDR інтегрується з усіма рішеннями Cisco Security. І, знову ж таки, як і згадувалось раніше, є дуже широка екосистема інтеграції з виробниками, такими як AlienVault, CrowdStrike і дуже-дуже багато інших. Інтеграція здійснюється теж доволі швидко, в кілька кліків, і це дозволяє інтегрувати на базі платформи Сisco XDR практично усі наявні в організації системи в єдиний комбайн, котрий суттєво підвищить рівень захищеності організації в цілому. Основний базовий функціонал Asset Management, котрий є обов'язковим для усіх систем забезпечення кібербезпеки, в даному випадку виглядає наступним чином. Ми маємо можливість бачити усю інсталяцію з досить гранульованим і як узагальненим, так і окремо по кожній робочій станції чи серверу представленням, що саме встановлено, яка операційна система, який її статус, який набір компонентів і основні параметри стосовно того, в якому статусі перебуває той чи інший endpoint. Стосовно розгортання рішення, хотілося б зазначити, що на поточний момент це здійснюється максимально спрощено і, зокрема, є можливість для різних типів endpointів, для різних типів org-юнітів формувати окремі профайли розгортання. Наприклад, під час підготовки до розгортання ми можемо запланувати, які саме компоненти будуть включені у агент, котрий буде, наприклад, завантажений як варіант в самому простому примітивному вигляді, як інсталер або network installer. Зокрема, в нашому випадку в консоль інтегровано вже компонент Secure Endpoint і базові, котрі входять у платформу Cloud Management і Secure Client. При цьому є можливість гнучко налаштувати, які саме компоненти Secure Client будуть активовані, ну, відповідно до тих потреб, котрі має організація, відповідно до того, які функції проліцензовані. Дуже важливим для підтримки стану захищеності IT-інфраструктури є наявність актуальних відомостей даних про загрози, таких як, зокрема, індикатори компрометації. Платформа Сisco XDR тісно інтегрована з Talos Intelligence, зрозуміло. І нагадаю, що на вкладочці інтеграції, там, де ви могли бачити величезну кількість додаткових third-party integrations, є можливість додати фіди, зрозуміло, і від сторонніх постачальників. При цьому також слід звернути увагу на те, що, наприклад, індикатори компрометації, котрі були зафіксовані саме у вашій IT-інфраструктурі, в вашій організації, вони фіксуються окремо і лише ви вирішуєте, чи робити їх публічними, чи ні.
Тепер давайте переглянемо основні інструменти аналітика безпеки. Це, в принципі, те ключове, що завжди цікавить в першу чергу з точки зору функціональності рішення для захисту ендпоінтів. Модуль платформи «Інциденти» представляє собою основну консоль роботи Security Аналітика і має досить просте представлення. Ми маємо назву конкретного есету, на якому зафіксовані ті чи інші підозрілі або шкідливі події. Є можливість бачити, для якого аналітика безпеки ці інциденти були, скажімо так, асоційовані з точки зору проведення розслідування, і є можливість відпрацьовувати і фіксувати процес відпрацювання подій прямо в консолі інцидентів. Окремо акцентую увагу на тому, що є одразу колонка Source, це означає, з якого конкретно рішення по контролю endpointів було отримано той чи інший інцидент. В даному випадку це Secure Endpoint. І відповідно можна одразу прямо із консолі розслідувань Сisco XDR провалитись безпосередньо в консоль конкретного рішення по захисту Endpoint і отримати вже якусь більш докладну інформацію, пов'язану з тим чи іншим інцидентом або подією. В даному випадку, зокрема, ми бачимо спробу використати PowerShell для встановлення з'єднання з командним центром. Причому ми можемо бачити це в досить гранульованому вигляді, але це перевага конкретного рішення Сisco Secure Endpoint. Ми повернемось до платформи Сisco XDR. Давайте спробуємо переглянути, яка інформація буде доступна нам безпосередньо у консолі XDR. В загальному вигляді є інформація в цілому про інцидент, але її можна деталізувати.
В більш детальному вигляді ми вже можемо бачити її в напіввізуальному вигляді, у вигляді графу. Є інформація про Observables, тобто виявлені артефакти. Є перелік окремих інцидентів, ну і зрозуміло, на якому есеті це все було виявлено. В даному випадку ми маємо лише один Compromised host. Давайте спробуємо проглянути, що саме відбувалось і яка інформація дійсно нам може бути доступною безпосередньо в консолі XDR. Переходимо до розділу Investigate Observable. Розділ Investigate. Це другий або, можливо, перший по значимості інструмент для аналітика безпеки, котрий дозволяє докладно переглянути зміст події, точно ідентифікувати, які саме файли, процеси, хости були задіяні в інциденті, орієнтовний індикативний рівень їхньої критичності згідно репутації, і переглянути більш докладно індикатори компрометації. В переліку івентів ми бачимо усі пов'язані події. При цьому важливим є той факт, що ми можемо зберегти дане розслідування для подальшого аналізу. Як це виглядає? Ось, будь ласка. Чим це корисно? Тим, що аналітик безпеки може, по-перше, розшарити цей інцидент для інших аналітиків безпеки. По-друге, в операційній діяльності інколи виникають більш критичні, скажімо так, події, котрі вимагають поставити розслідування на паузу і повернутися до нього згодом. Ще одним дуже важливим компонентом платформи Сisco XDR є модуль автоматизації. Це певною мірою можна назвати навіть спеціалізованим SOAR рішенням. При цьому також важливо зазначити, що платформа містить значну кількість доступних для встановлення і використання workflows. Причому цей перелік постійно доопрацьовується, розширюється, і кожен з цих workflow може бути додатково кастомізований. Наприклад, ми маємо, зокрема, workflow, пов'язаний з ідентифікацією вразливостей. Якщо не загострити увагу на тому, для чого це потрібно, зрозуміло, що всі добре розуміють, для чого це потрібно. Можемо зауважити, що, знову ж таки, всі workflow, всі автоматизовані процеси, вони теж є кросплатформеними. Зокрема, для даного workflow є готова реалізована підтримка Cisco Secure Endpoint, CrowdStrike, SentinelOne і Microsoft Defender. Тобто усі ключові гравці ринку і рішення класу EDR, XDR підтримуються. Що собою представляє workflow? Це зручний графічний інтерфейс, конструктор. При цьому кожна з автоматизованих Automation Actions має свій окремий текстовий опис, скриптовий в тому числі. При цьому ці workflow можуть бути дуже і дуже складними і розгалуженими. Як, зокрема, в даному випадку ми бачимо, що загальна частина переходить далі до кожного з підтримуваних workflow рішень для того, щоб реалізувати саме специфічний для того чи іншого конкретного рішення функціонал. Компонент автоматизації дуже важливий з точки зору економії часу, економії ресурсів на виконання дуже часто повторюваних напівмеханічних операцій, що суттєво розвантажує аналітика безпеки і дозволяє аналітику сконцентруватись безпосередньо на аналізі події, на заглибленому, поглибленому вивченню артефактів та усіх пов'язаних з тою чи іншою подією інцидентів і наслідків для ІТ-інфраструктури. Таким чином, платформа Сisco XDR містить усі наявні на поточний момент затребувані компоненти для побудови комплексної системи відстежування активів, моніторингу подій, розслідування, доступу до сторонніх індикаторів компрометації та інформації про інциденти і пов'язані з цим артефакти, а також модулем автоматизації, котрий суттєво скорочує рутинні операції і дозволяє сконцентруватись на складних інтелектуальних завданнях аналітикам безпеки.
Колеги, за ті лічені хвилини, котрі в мене були, продемонструвати не те, що весь функціонал, а навіть весь інтерфейс платформи технічно неможливо. Тому пропонуємо вам, звертайтесь, будь ласка, ми готові підтримати вас, організуємо пілот, Proof of Concept. Неважливо, які у вас на поточний момент розгорнуті рішення з кібербезпеки, яких не вистачає, в будь-якому випадку ми обов'язково підтримаємо вас на цьому шляху. Дякую всім за увагу.